Народ, всім привіт! Сьогодні смажимо шашлики. Коротше, ми нікуди не поїхали, сидимо вдома. Ну, не знаю, тут ніхто ще шашлики ні разу не смажив. Так що ми будемо сьогодні перші, хто на цьому місці смажить шашлики. Тут закуточок такий у нас є. <laughs> Не знаю, що буде. Якщо хтось щось буде проти, то приглашу на шашлики. На цьому і закінчимо.
Складаємо, вже скоро будемо жарити шашличок.
Починаємо. Кайфушний процес. Ребра. Ви подивіться, які ребра, народ. Ви тільки на це м'ясо гляньте. Ти що? Ах, клас. Все, шашличок уже поклав на мангал. Смажиться. У нас сьогодні перепела, овочі, гриби. У нас тривога. А я смажу шашлик. Шашличок смажиться.
Сонце таке світить. Тепло то.
Зразу вітамін Д.
Ну да.
Будьмо, друзі.
Сьогодні така хороша погода.
Ох. Такий гарний шашличок.
Вже дожарюється там.
Да.
Так, друзі, дивіться, щоб було смачніше і як правильно знімати шашлик взагалі з шампурів. Не просто в миску, а ложимо сюди, беремо лаваш. Ось так, у нас така мисочка. Два штучки. Так, де наш ножик?
Не там, де зелень.
Беремо наш шашличок. Шашличок уже готовий, подивіться. Так, і знімаємо на лаваш. Потім цей лаваш пропитується соком м'яса. Шашлик уже готовий, дивіться. Повністю всередині біленьке все. І наш лаваш тоді стає дуже-дуже смачний. Ось так. Дивіться, яка краса у нас виходить. Ну що, прийшла черга перепілочок наших. Дивіться, яка краса. Замариновані. Я вже не показував, як маринував. Якщо комусь цікаво, пишіть коментарі, я вам розкажу, як я мариную їх. Дивіться на цих красунечок. Даже отак треба класти. О. О. Ні, вона так провалюється. Грудки провалюються в дирочки. О. Дивіться на цих красулечок. <laughs> Перепілочок. О. О. Ну не краса, друзі. Ну що, поїхали наших перепілочок смажить. Дивіться, ідеально лягло. Нову сіточку сьогодні придбав. Подорожало все капут. 500 гривасів. Ну нічого, вона нам ще пригодиться.
Смакота.
То вже перепілочки жаряться.
Ага. Дивіться, які гарні. <laughs> В спеціях, в маринаді, такому, як потрібно. Супер. Зараз буде бомба. Ну що, друзі, попробуємо, що у нас тут вийшло. Шашличок наш. Лавашик прибираємо. Гарячий просто страшне. Так, що візьмемо? Реберце. Одріжемо шматочок реберця. Ну, під це діло, понятно, треба трошки цей. Ви ж всі кажете, що ти не п'єш, тільки їси. Будьте здорові. Це кайф. В ресторанах я такого смачного не їв.
Перепілочки смачненькі.
Угу.
Вже готуються.
Це теж смачненьке.
Ну, я ще не пробувала. <laughs>
Кайф.
Можна жарити і їсти, да?
Ну що зробиш? Стола нема, нічого нема. Зато біля дому зараз мангал складу, заберу, углі повикидаю. Заберу, і все прекрасно. Поки ніхто нас не виганяв. <laughs> Хай ще попробують вигнати. Ну що, друзі, дивіться, наші перепілочки, які он гарненькі, підсмажуються. Ах, яка смакота. Дивіться, яка краса. Ми тут обідаємо, вечеряємо, сидимо. М'яско смажиться. І ще треба овочі посмажити. Покажемо вам, як ми смажимо овочі, що ми будемо смажити. То шия. Міцна. <laughs>
Хто шия?
Шия, шия. Та воно гаряче все.
Ну, чого ти туди лізеш?
Чекає.
Їж м'яско, яке вже пожарили.
Ага.
Так, друзі, ну що? Перепілочки наші готові. Ви подивіться на їх, ці красуньки які. Зараз буду знімати їх. А. Ось так. Дивіться на цю красу. Візьмемо вилочку. От так. Дивіться, які гарнесенькі. Відкриваємо наш лавашик і складаємо сюди перепілочок наших. Подивіться на неї. Тут усе готове, дуже смачне. Як насіннячко будемо лузати. Ах, смакота. Так, нам, щоб овочі досмажити, треба трошки додати вугілля. Зараз ми трошки сюди так раз. Кусок великий, він навіть не розгориться. Ми його назад. І цього буде нам цілком достатньо. Зараз ми його роздмухаємо тут все і буде все круто. Дивіться. Перемішаємо спочатку тим угольочком, що в нас іще горить. Тепер де наш розпалювач? У мішку, так? Да?
Я не знаю, ти ж там щось.
Ось наш розпалювач. Нехай впитається секунд 30. До речі, знаєте, що багато таких є людей, я колись теж не знав. Полив розпалювачем і зразу розпалюєш, і воно не загорається, не розгорається вугілля. Треба, щоб трошки впиталось воно у вугілля. Ось я полив, дивіться. А так, подожди, у мене зажигалка вибухнула. Нема чим палить. Будемо роздмухувати. <laughs>
Так може зажигалку треба взяти?
Де ти її візьмеш?
Ну, не знаю, дома. То зараз все буде летіти, все в тому попелі.
Ну, що зробиш? Зараз роздмухаємо, наженемо температуру і наш розпалювач розгориться.
Починай. Ну що, друзі, зараз загружаємо наші кабачочки. У нас там ще є гриби, але ми кабачки спочатку трошки підсмажимо, то тоді додамо гриби сюди. Тому що кабачки довше смажаться, а грибочки менше по часу. Зараз викладаємо їх ось так. Обережненько. Раз. Гарненькі кабачочки. А потім грибочки. Ох. Жарок якраз такий, що треба. Зараз наші овочі пару хвилинок і готові. Ну що, наші кабачечки вже підсмажились трошки. Тепер викладаємо грибочки. Грибочки дуже швидко готуються. Ми їх зараз покладемо, притиснемо і 5 хвилин і буде готові наші овочі. Ось так. Сюди теж покладемо ножки з грибочків, смачнюнькі будуть. Ось так. Все падає. Оп. Оп. Раз. Ось такі в нас виходять гарні грибочки із кабачками. Зараз підсмажуються з одної сторони, перевертаємо на другу і ще раз на третю. Все, буде все готово. Овочі смажаться з грибочками. У нас сьогодні дуже смачна їжа. Отакий парк маленький. І наші шашлички. Ну що, друзі, наші овочі готові. Подивіться, яка краса. Кабачочки, грибочки. Ха-ха. Смакота. Зараз ми їх знімаємо і відправляємо в таку тарілочку. Дивіться. А, гарячий. А, клас. Ні, руками це не діло. <laughs> Треба взяти інструмент. Інструмент буде вилочка. І знімаємо наші овочі в тарілочку.
Ну що, друзі, ми вже відпочили. Шашлик посмажили. Дивіться, як я складаю, щоб не торохтіло в машині. Може, комусь буде лайфхак. Ножки в такий картон ложу. І ось боковушки теж перекладаю бумагою. Все. Закриваємо. Ручка. Ось мангал наш. Пакет його ставимо. І є такий мішок класний. Це дядько підігнав. І сюди його. А тепер сюди ми шампура ставимо.
Цю штуку почекай, почекай, куди ти? Треба її витерти, взяти бумажечку.
Все. Витерли. Ложимо. Розпалювач.
Розпалювач хорошо закрити?
Конечно. І сітку. Це можна все нести разом. Ось так. Ось так я беру його і поніс. Ну ось, друзі, дивіться, місце таке, яке ми прийшли, таке воно є. Усе гарно, красиво, вон всі наші речі. Ось наш будинок зверху. І не треба нікуди далеко ходити. Ми вже йдемо відпочивати, а вам усім гарного вечора. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі на каналі.